По поводу Ловола П4110. Чи стає він міжряд? Ось переїжджає тюкувати. Тут ось впритик. З цієї сторони впритик. Внутрі розстояння хватає. Ну, з цієї сторони трохи більше. Я так заїхав, просто показав, може, кому буде інтересно, що дуже він стає, ну дуже чітко в міжрядді. І прес стає <laughs> транспортом міжряддя. Так то нічого не давить. А трактором дуже треба чітко. Так. Ну, все одно потрібні, мабуть, вузькі колеса на... Це вже на слідуючий год вже буде.